Всім привіт! До вашої уваги Регал Сідліс. Це форма ю ар. Це все, все, що від нього залишилося, бо вже посушено родзинки. Ну і залишив я. У тому році я знімав, на цьому кущі було, було у мене тридцять два кілограма врожаю. Я знімав його, це все переважував, показував. У цьому році це так от він виглядає, трохи оставили для цих, ну, для відвідувачів, щоб пробували, ну, на смак. В цьому році я вже десь сказав у відео, що розійшлися швидко ці кишмиші. Якось в цьому році сильно воно було це все діло востребоване. У тому якось не знаю, ну, мало кому треба був кишмиш, а в цьому году щось як наоборот усе. Так що мало що залишилося. Ягодка в середньому. Щас ось, зрі-, дивіться, знизу ось щипану, щоб не казали зверху. Щас ми все це зважимо. Так, віса обнуляємо. Дивіться, ось п'ять грам. Вони такі стандартні. п'ять грам. Ну, ось давайте ще дві положу. Ну, ось вісім і п'ять, короче, дві. Ну, середня вага п'ять, п'ять грам. Оце така, отак вона виглядає. Клас без насінневості в нього. Чи це був, не було в нього рудиментів. В цьому році, воно, бачу, є нитки. Дуже такий він. Да, є воно. А в тому році не було їх. А в цьому році ось є, бачите? Незначні, тільки зачатки, бо воно, ну, він значно солодший за щелкунчика. Зараз ми його провіримо, що він тут у нам соковитий. А ну-ка. Ого, двадцять один, дивіться. Блін, не, не можу я. Ех, так, коротше, вірте на слово, двадцять один у нього брікс. Ну, воно і так, ну, чувствується, він уже давно поспів. Ми вже його якби на родзинки вже засушили. Це мій теж один з любимчиків. Я завжди про нього казав. Лоза в нього добре визріває, болячок ніколи на ньому немає, щоб сказати. Я не бачив, щоб тут мільдю чіплялося на нього чи оїдіум. Не знаю, хороша лоза ось на сьогодні отак ось вже, бачите, усе кругом жовте, визрівше від начала і, і до кінця аж воно, воно завернулося вже. Коротше, все визрівше.
Так що якось отак. Уже почали мітки вішати, воно ленточки. З тої сторони там аж чотири штуки повішали. Ну, цей виноградарі приїжджають, дивляться, пробують, куштують на смак. І шкірочка в нього єдина, що у нього чуть-чуть така вроді би як товстувата. Хоча цей рік щось наче й нормально. В тому році була товстувата, а в цьому й нормально. Ягода, що я зірвав. Дивіться. Ось гроно так виглядає. Ну, це фрагмент. Доволі нормальний. Хороший кишмиш. І е, на збереження він лежить доволі довго. Я показував, є відео на моєму каналі. Я зберігав, показував від жовтня і туди аж до березня зберігання винограду. Так що кожен місяць я робив відео, показував, який зберігається. Кому інтересно, верніться, подивіться, там знайдіть на каналі. Так що тут на смак дуже він такий, знаєте, щось дюшеска в нього є така. Я не хочу сказати, що то мускат у нього, у нього нема мускату. Ну, така у нього гармонія, ну, чим-то дюшес напоминає, як цукерки. Хто пам'ятає дюшески, да? От у нього таке трошки є. Щось квіткове. Такий гарний. Він у мене, це вже яке в нього? Ну, це вже четверте плодоношення. Ну, сигнальне було і три повних плодоношення було в нього. Кущ доволі таке, у мене воно мощне такий там внизу. Та вже до п'яти сантиметрів у товщину рукав є. Так що кущ дуже такий сильно рослий. Ну, не сказати, що він геть там сильно рослий. Ну, нормально, вище середньої сили роста в нього. І вже такий здоровенький, товстенький рукава у мене. Так що придивіться дуже. Оце я можу вам сміло рекомендувати цей, цей сорт. Дуже такий нормальний. От якось так. На цьому все. До побачення. До наступних відео.